Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! <clears throat> Всі ми бачимо який другий день, яка складається складна і страшна ситуація в нашій державі. Ворог, агресор балістичними ракетами бомбить наші міста. Цієї ночі близько 4 балістичних ракет було випущено по території міста Києва. А вчора ви могли всі бачити в новинах, що прилетіла балістична ракета в Кривий Ріг, де загинуло шестеро дітей. І тому в мене назбиралось трошки матеріалів, я давав деякі запити і хотів знати ситуацію по сховищах. Ну, ми не можемо назвати їх бомбосховища, просто укриття в наших школах, де вчаться наші діти, тому що ми бачимо, що під час бомбардувань гине дуже велика кількість дітей. Тому сьогоднішнє відео буде стосуватись укриття, але конкретно однієї школи, тому що наші керівники міст, голови громад не спромоглись на третьому році повномасштабної війни зробити якісні укриття в школах для того, щоб там могли переховуватись під час бомбардувань і повітряної атаки наші діти, вчителі, але й мешканці сусідніх будинків, які теж мали би змогу переховуватись в цих укриттях. От. І тому держава розуміє, що 100% місцеві бюджети не мають змоги фінансувати іменно ремонти і реконструкції оцих укриттів. І тому держава пропонує свого роду такі як гранти, в яких вона співфінансує іменно ці види робіт. І зараз хочу розказати одну ситуацію, яка склалась в місті Дрогобичі. А саме, з початку війни із Московії питання безпечного середовища дітей та працівників в укриттях шкіл для забезпечення вимог законодавства навчання організовувалось в одну або дві зміни чи в змішаному форматі поєднання очної та дистанційної форми. Тобто, бачите, накладались різні варіанти навчання для того, щоб наші діти безпечно могли вчитись. Так як найбільшим за чисельністю в Дрогобичі є ліцей номер 1 імені Івана Франка, то для участі в проєкті із виділення в повному обсязі коштів з державного бюджету у межах Дослухайтесь, друзі, 10 мільйонів гривень для будівництва сучасного укриття і для ліцею і мешканців мікрорайону з місцевого бюджету рішенням сесії Дрогобицької міської ради від 10.08.2023 року номер 1787 було виділено 1 мільйон гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації на нове будівництво протирадіаційного укриття на 1500 осіб ліцею номер 1 імені Івана Франка Дрогобицької міської ради Львівської області за адресою вулиця Петра Сагайдачного, 19, місто Дрогобич, Львівська область. Оскільки серед проєктів на виділення коштів ліцею номер 1 немає, ми звернулись до міського голови, начальника відділу освіти та директорки школи та департаменту освіти Львівської обласної державної адміністрації. Тобто був оголошений конкурс на проекти. З місцевого бюджету було виділено мільйон гривень для виготовлення документації, але чомусь перша школа не взяла дивним чином участь в даному конкурсі. Тобто мільйон гривень було з бюджету міста потрачено, але участі чомусь місто і школа перша не взяла. І тут починається, друзі, найцікавіше. Якщо департамент освіти чітко пояснив, що 16.01.2025 року Міністерство освіти і науки України повідомило, що з 20 до 26 січня громади зможуть подавати заявки на будівництво і ремонт укриттів у закладах, що надають загальну середню освіту, школи й профтехи, коштом державної субвенції. Проекти, які мають фінансування, відбиратимуться МОН через цифрову платформу DREAM. Після цього кожен проект буде автоматично пріоритизовано за ключовими критеріями: підготовленість проекту, безпека, співфінансування, сталість, фінансова ефективність і посилення спроможності громади. Нагадуємо громадам, ми працюємо виключно в системі DREAM, яка довела свою ефективність минулого року. Система вже є оновлена. Час обмежений. Громади мають всього 6 днів до 26 січня, щоб подати свої проекти. Зверніть увагу, процес подачі заявки вважається завершеним лише після того, як ви побачите в системі статус «Відправлено на погодження в ОВА».
Начальник відділу освіти Петро Шев'як при наданні відповіді про звіт та зібрані кошти в освіті під час акції «Мільйону на ЗСУ» звалив відповідальність на дирекцію шкіл. І така сама ситуація сталася і зараз з укриттям. Він звалив так само на дирекцію ліцею номер 1. Вони вмили руки, міська рада теж дала відповідь, що вони не знають, не розуміють нічого, а всі питання до керівництва ліцею номер 1. Але хочу зазначити, мабуть, він, пан Шев'як, не знав, що згідно статті 25 Закону України про освіту, права і обов'язки засновника закладу освіти зобов'язаний здійснювати контроль за фінансово-господарською діяльністю закладу освіти, а також, очевидно, не довів до закладу освіти терміни подачі заявки. Аналогічну відписку і з перекиданням відповідальності на ліцей номер 1, яку також, я так розумію, для міської ради написав Петро Шев'як, і її підписав профільний заступник міського голови Юрій Кушлик. Ідентична відписка, що всі проблеми і всі питання до ліцею номер 1. А от директор школи, мабуть, теж не володіє інформацією щодо вимог МОН з подачі заявки з 20 по 26 січня 2025 року, тому що у відповіді вона нам відписала і посилається на участь даного проекту в платформі DREAM ще 15.04.2024 року. Тобто, друзі, людина настільки некомпетентна, запит був даний по укриттю, по співфінансуванню, які мали подати в систему DREAM від 20 по 26 січня 2025 року, а вона посилається, що вона зареєструвалась на платформі DREAM 15.04.2024 року. Друзі, майже рік тому. Тобто ви зрозумієте, які люди в нас керують, ну, по крайній мірі, першою школою. Тобто людина взагалі далека не розуміє, що вона написала, в чому була суть запиту і яку відповідь вона надала. На закінчення можу сказати, що враховуючи вище наведене, діти і громада через некомпетентність керівництва в місті та освіті втратила 10 мільйонів фінансування. Ну, складається враження, що вони не тільки обікрали місто, тому що місто могло мати хороший, якісний і гарне укриття, а можу припустити, що вони обікрали самі себе, тому що ми знаємо, що вони гарно катають на всіх ремонтах, на реконструкціях там 10-20% відкату. От така, друзі, ситуація. Нема чого, як кажуть, на дзеркало ображатися, якщо у вас пики криві. От так, друзі. Але скажу ще інше. Дивлюсь, що дуже сильно знову ж Тарас Ярославович почав передвиборчу кампанію, і знову у нього нова тема – це бруківка площі, сквери. І як ми можемо бачити, що в Стебнику більше вже другий рік немає грошей, немає коштів для того, щоб для мешканців Стебника доробити автобусну зупинку. Там десь приблизно 7-10 квадратних метрів бруківки достелити і, ну, можливо, зробити якесь накриття. Але для цього коштів немає. Але для того, щоб попіаритись біля церкви Юра, якась нова площа чи там сквер якийсь готується, і я під'їжджав, дивився, ну там просто масово працюють десятки людей, працює техніка, підвозиться бруківка, все просто йде, тому що буде шоу, буде кіно, все буде в нього добре, тому що він хоче заскочити ще на третій термін. А от для укриття, де держава планувала виділити, друзі, 10 мільйонів гривень, вони настільки тупі і недолугі, вони навіть не спромоглись вчасно подати всю документацію для того, щоб наші діти і мешканці навколо, що проживають першої школи, могли мати хороше, якісне укриття. Друзі, закінчую. Внизу додаю реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо, допомагаємо на купівлю дронів FPV для хлопців, щоб вони мочили підерів там на війні, а ми будемо мочити місцевих підерів. Все буде Україна, слава Україні і до нових зустрічей!